Привіт, малята! Сьогодні ми відправимося в подорож у країну казок. Але спершу давайте згадаємо, що ж таке казка та якою вона буває. Казки бувають добрі, мудрі та повчальні. Казка – це історія, яка сповнена добра, чудес та щастя. Казка – це країна дитинства, яка навчає нас з вами добру, розуму, вчить нас бути добрішими і кращими. Тож вирушаємо у подорож до країни казок. Кожна наша зупинка – це нова казка. Тож давайте, малята, пригадаємо казки, які ми вже з вами знаємо. Я загадаю вам загадки про казки, а ви спробуйте відгадати, про яку казочку йде мова. Ой, набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Яка казочка, малята? Так, це колобок. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда. Сховалася від них хто? Правильно, малята, заховалася ріпка. Маленьке, сіреньке, біди наробило, щось біле, кругленьке, хвостиком розбило. Яка казочка, малята? Так, малята, це курочка ряба. Підробив він голосок, став тонким співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Яка це казочка, малята? Так, малята, це вовк і семеро козенят. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Що ж за казка це, малята? Так, це казочка «Котик і півник». Ми три братики веселі, збудували три оселі, вдвох сховалися без толку, ледь втекли від злого вовка. Що це, малята, за казочка? Так, малята, це казочка «Троє поросят».
В лісі звірям всім на втіху щось згубив старенький дід. Влізли мишка туди й жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь. Відгадайте, дітки, що це за казка? Так, малята, це казочка «Рукавичка». Із соломи цей дружок, в нього смоляний бочок. Зловив зайця, лиску, вовка, ще й ведмедя поволок. Що це за казка? Так, малята, це казочка «Солом'яний бичок». Ви, малята, молодці, гарні казочок знавці. Тож ви час дарма не гайте, казочки мерщій вивчайте.